Лікарні Буковини продовжують отримувати гуманітарну допомогу від благодійного Народного фонду та його румунських партнерів. Цього разу у гуманітарному вантажі антидепресанти, вітаміни групи Б, медичне харчування та препарати, які впливають на рівень холестерину. Подробиці далі у випуску.
Черговий благодійний фонд "Народний фонд" доставляє гуманітарний медичний вантаж до лікарень міста Чернівці. Сьогодні ми були у обласній психіатричній лікарні. Туди завезли антидепресанти і вітаміни. До онкологічної лікарні ми завезли таке лікарське харчування, яке прописують пацієнтам після операційний період.
Відтак у закладах зізнаються, співпраці з волонтерами завжди раді, оскільки доправлений гуманітарний вантаж – це завжди необхідний інвентар, який слугуватиме на благо пацієнтів.
Вже не вперше готові і з радістю дякуємо Чернівецькому обласному благодійному фонду "Народний фонд" та донорам, які доставили до нас прекрасні сучасні ліки антипсихотичного класу для лікування пацієнтів з психічними та поведінковими розладами. Це дійсно якісні препарати європейського найвищого гатунку, які дають максимум ефекту та мінімум побічних дій.
Гуманітарний вантаж важливий в наш час, чи це медикаменти, чи це харчування медичне, чи це засоби медичного застосування. І ми надзвичайно дякуємо тим людям, які допомагають в цей нелегкий час нашим пацієнтам і нашому закладу.
Зокрема, медичне харчування, доставлене волонтерами Народного фонду до онкологічного диспансеру, у медзакладі активно використовується для надання паліативної допомоги важкохворим пацієнтам.
Наприклад, Неслі – це медичне харчування, яке використовують наші пацієнти. Це пацієнти післяопераційні, це пацієнти, які перебувають на паліативному лікуванні, це пацієнти, яких ми обслуговуємо при мобільно-паліативній допомозі. Наша бригада лікарів це харчування розвозить по домам нашим пацієнтам, які стоять у нас на обліку по мобільно-паліативній допомозі. І, між іншим, уже люди знають, що у нас це є, вони телефонують і просять, щоб їм це харчування привезли.
Як наголосив Максим Бурбак, підтримувати буковинські лікарні необхідними медикаментами та виробами медичного призначення вдається завдяки тісній співпраці з європейськими партнерами.
Вкотре хочу подякувати нашим румунським партнерам за те, що вони продовжують співпрацю з благодійним фондом "Народний фонд". І вкотре хочу запевнити, що нашу таку гуманітарну місію по допомозі лікарень міста Чернівці будемо продовжувати.
Анна Харабара та Медня ТВА.